Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на Kpz 07p, який можна було взяти за конструкторському бюро в 2023 році. Друзі, зіграли цей бій на мапі Лінія Зіхфріда. Граємо з 10 рівнями. І, друзі, раджу додивитися до кінця, бій буде динамічний та результативний, тобто я буду багато розвалювати та настрілювати урончику і багато фрагів зроблю. Тож, дивіться, буде цікаво. Використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейну турбінку та трофейну закалку, щоб мати більше ХП і можна було проти супротивників краще, так сказати, витримувати удар. Їдемо на стандартну позицію на важкі танки, а саме до цієї вулиці, так, де є насип, і ми можемо гарно від башти відігрувати. Також зразу переходимо на кумулятиви, щоб пробивати важкі танки. Дивимося, Ріночеронте їде щось боком, а це його кінь брав і сунув. До речі, подивіться, куди суперкінь не пробив. Я в шоці, як він пробив. Не знаю, хтось фугасом стрельне, можливо, там бабаха десь була, але не розумію, звідки стрельне по мені. І бачимо, що суперкінь далі підставляється. Знову ж таки, ще раз виїхав і, друзі, взяв та отримав від мене ще постріл на 447. Тепер, друзі, стоїмо на цій позиції, бачимо, що вони підставляються, і ми зможемо по них взяти та відстріляти просто всі свої снарядики. Тим часом Ріночеронте виїхав знову ж таки, дав по мені фугасом. От що це було за звук, друзі. Це був звук фугаса Ріночеронте. І ще раз стріляємо по ньому, але, на жаль, не попадаємо. При цьому супер кінь, подивіться, як виїжджає. Він хоче все ж таки дамажити, він дуже нагло грає. Тепер дивимося, що робиться в бою. Вазик 55 під'їхав у нас по центральній вулиці, але ми далі стоїмо. Тут дивимося в дві сторони тепер. Можливо, Вазик може виїхати та дати мені також урончик. Бачимо, Ріночеронте виїжджає, але я не захотів давати по ньому постріл, краще по суперконю. І в цей момент якраз виїхав саме Вазик 55. Ріночеронте мені пошкодив пушку, ми зразу її поремонтували, та другим пострілом даваємо ще раз в Вазика 55. Тим часом Вазика добирає Яга. І ми далі стоїмо тут, дивимося на суперконя, а також Ріночеронте, які виїжджають та відстрілюють. Ріно фугасами стріляє, а кінь кумулятивами чи підкалібрами. Я не знаю, який у нього точно снарядик, треба ще подивитися.
Тепер у нас є 1600 демеджу, 12 хвилин ще бою є, і подивіться, друзі, виїхала бабаха. Бабаха шотна, вицілюємо легесенько та добираємо її. Не розумію, що вона тут робила, де вона отримала весь урон, який є, але, як бачите, друзі, вона підставилася під мене повністю і я її вбив. Дивимося на цю позицію далі. Кінь отримує від артилерії і він виїжджає в стані, друзі. Я не знаю, що з ним є, але він в стані виїхав, і щоб дати мені постріл саме БПшкою. Не знаю, що з ним є. Виїхав ще раз, даємо йому ще раз в лючок, і він, я так кажу, продовжує виїжджати, так, просто по КД, щоб я його вбивав. Я не знаю, що з ним є, чому він так тільтує. Артилерія сюди прострелила аж, але не попала, це добре. І ми забираємо суперконя. Мінус суперкінь. В нашій скарбничці 3250 демеджу та 2 фраги вже є. Тепер дивимося, що в нас є. Іс 7 на центрі. Дивимося, чи ми можемо його вбити. Ні. На жаль, не можемо. Дивимося на центральну вулицю, там стоїть два танки. СТБ та об'єкт 2684, який є зводним, тобто їх є два штука, десь ще десь один є. І я дивимося, що тут можна зробити, чи можна тут продамажити і прорашити саме центр, чи поїхати мені направо. Вирішую, що мені робити. Дивимося, Хевік там далеко стоїть, я не знаю, що з ним є. Дивимося ще раз на Іса 7, чи він підставляється, ні, Ріночеронте не вилазить. І я вирішую поїхати все ж таки геть з цієї позиції, вона зараз трошечки не актуальна, бо ніхто не виїжджає. Так, ще завагався, чи їхати, чи ні. І погнали вперед, там, де стоїть Хевік. Подивимося, чи тут є хтось, чи можна тут взяти також продамажити, але ні, ми робимо такий хід конем, заїжджаємо в бік ще далі. І зараз будемо, друзі, вбивати, певно, що цього Іса 7, а також там була СТБ, так, друзі, а також був той самий об'єкт. І акуратненько виїжджаємо від бортика, дивимося, що там мішає простріло саме будинок, і я вирішую по сейву заїхати сюди, дивимося, він дивиться в цю сторону, але стріляє не в мене, і даємо один постріл по ньому. Є. Виїжджаємо ще раз бортиком, дивимося, де він там є, гоп, та даємо ще один постріл на 390. Він вже заїхав далі, також об'єкт також заїхав, і, о чудо, наші союзнички, які були тут двоє, вони померли.
Під'їжджаємо ближче до Іса, але бачимо, що підсвічується тут Хевік. Даємо йому перший постріл саме в щоку. Дивимося, чи можемо тут його продамажити. Ні. І сьомий не їде далі. І ми вирішуємо тут виїхати та дати ще один постріл Хевіку, але, друзі, наша бабаха забирає Хевіка. Тепер і сьомий у нас тут шотний, і ми вирішуємо зараз його добрати саме ж таки кумулятивом. Я знаю, що він пробивається туди знизу вверх в лючок, і я зараз буду шукати це місце, щоб пробити, друзі. Реально, це дуже тяжко із сьомого пробити туди, але я от деколи граючи на ньому, я отримував саме туди постріл. І бачите, я його націлив, ця малесенька планка на башті, та пробив його саме туди. Дивимося, що об'єкт 2684 прорашив центр, так, і поїхав вже до Хевіка, не знаю, чи Хевік КД чи ні, але я на всіх парах їду сюди, щоб дати постріл по об'єктові. Ні, якраз боком стоїть, даємо йому 427 і бачу, що є третій, під'їхав до нього ззаді та забрав його. Тим часом рахунок 8-9, ми маємо 5100 демеджу, 3 фрага маємо. Та ми в цей момент, коли їхали, помітили, що Ріночеронте якраз їхав сюди. Я не розумію, куди цей постріл полетів, реально, це її під калібр вже. І я тут вирішую все ж таки дозвестися, так, танканути один постріл, дозвестися та дати йому постріл. Тим часом бабаха добрала Ріночеронте, добрала мій фражик. І, друзі, ми тепер будемо їхати, певно, що на тих СТ та ЛТ, які є саме на алеї, щоб завершити цей бій до кінця. Тож, виїжджаємо тут з цієї головної вулиці, так, щоб присвітити, можливо, там хтось є. Друзі, можливо, тут хтось є. Зараз подивимося, чи ми зможемо взяти тут та засвітити когось. Бачимо, що леопард, який їде гарно, даємо йому перший постріл за 461 і вицілюємо десь туди, там, де він є. Стріляємо, але, на жаль, снарядик летить бозна куди, друзі. Він лишається шотний. Звичайно, ми могли ще його зараз би добрати і мати ще би один фражик. Тепер ми просто беремо, від'їжджаємо, геть ми засвітилися. Дала мені ТВП два постріли. Я розумію приблизно, де він може бути. Артилерія також КД. І я вирішую їхати геть звідси, оскільки на цій позиції я можу швидко померти. Та їдемо на першу, на нульову лінію, та на першу, та на нульову та дев'яту лінію, щоб приїхати там до кінця і, звичайно же, виграти цей бій. Тож, погнали вперед. Погнали, тут нікого немає. Немає ні союзників, ні супротивників. Супротивники всі останній раз світилися саме на алеї на першій другій лінії. Ми вирішуємо прорашити тут ТВП-ху. Саме ТВП-ха, бо оскільки мені вона дала звідти приблизно два постріли. Та доїжджаємо до цього, можна сказати, розгалуження, так, і в цей моментик світиться СТБшка ззаді біля ФВХи, тобто від нашого бабахи. І я все ж таки під'їхав зараз назад, дивимося, чи він підставляється чи ні. Але він заїхав саме за цей горбик, так, можна сказати. І я вирішую його прорашити, зробити йому, як то кажеться, сюрприз та під'їхати до нього та вбити його. Тим часом ми не знаємо, де саме ТВП ще стоїть, але нічого страшного, ми їдемо до нього, до СТБ, і дивіться, просто я пострілом його пробиваю та підпалюю, друзі. Цікаво, ні? І ми їдемо вже саме до ТВП-хи. ТВП там, де була, там вона залишилася. І тепер, коли вона відстріляла повний барабат по батіку, вона зараз це робить, я бачу це по мінімапі, і вона їде ховатися саме туди на К9. Можливо, там буде саме артилерія. Тут він трошечки світився, трошечки, але я не став стріляти. Я краще поїду, друзі, та впритик йому надаю цей урончик. Звичайно ж, артилерія засвітилася не там, де я би хотів. Якщо б тут була артилерія, ми б ще змогли б ще по артилерії постріляти і зробити воїна, але ні, друзі. Ми під'їжджаємо сюди до ТПшки, даємо йому перший постріл 427, і вона їде топитися, друзі. І ми її добираємо. Бачите, той постріл по леопардику трошечки я так кажу, зробив погано, ми не взяли воїна, але бій доволі хороший і результативний. Друзі, пішли дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстроса, ми взяли сталеву стіну та основний калібр. Настріляли 7444 демеджу, зробили 5 фрагів. Танканули 2850 шкоди. Також, друзі, ми зробили 1366 досвіду в цьому бою. І зробили 26 пострілів, 21 ми влучили та 19 пробили. При цьому взяли свій рекордний бій, бачите, це мій перший майстросик на цьому аккаунті. Тож, всім дякую, хто дивився дане відео до кінця. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на нових відео по World of Tanks саме українською. Всім дякую за перегляд, всім чао, всім бувайте!